Її інтернет-магазин не впізнала.
Не впізнала, так.
Мені в сторісі таке сексуальне.
Ага.
А я думаю, шлях трафив. А де тут все таке? А я сюди, о, Мікс Бутік, ніфіга собі. Файна баба так ладно вбрана.
Ладно, баба убрана, так?
Так, так.
Угу.
Файна кофта.
Угу.
Серйозно, дуже файна. Дуже елегантно. Мені на...
Така якраз на сьогоднішню погоду.
Ні, ну все, я нині хотіла плаття вбирати. Потім думаю, Варя, ти втишся з платтям, а потепліє, будеш плаття носити. А то, знає, купа плаття є, спідниць, шортів.
На вулиці холодно.
А я ніц не можу вдіти. А я се райтузи, як каже Юра Волошанський, вбрала на себе. Та й все.
А головне, щоб було тепло. Бо зараз так
Та ну, я не скажу, що так, знаєш, сиро на дворі.
Так, холодно.
Така погода неважніцька. Говорю так, як є.
Угу. Угу.
А що то таке?
Такі джинсики.
Таке навіть на дріботу таку малесеньке.
Ну.
Але дивіться, яке ладне, люди, то.
Угу. Угу.
Але ладно, файне.
Такі малесенькі, так.
Ну, що приїхало нове?
Що нове?
Повідай.
Ми позамовляли, а от сорочки нові приїхали, ми ще їх не показували.
Ага. От тут якісь
Будемо показувати. Це дитячі, але є і дорослі.
файні. Тут на дівчаток
Угу. Є і на дівчат, і на хлопців.
файні.
Є різні.
От тут зад такий, тут, чекай, а ні, тут такі.
Будемо робити огляд.
А того що таке?
Надписи.
А тут теж до рука.
І надписи.
Яке ладно.
Угу.
Та файно, ну то.
Щось таке нічого. Ну. Що, йдемо пити чай?
Елегант.
Йдемо.
Йдемо пити, бо холодно.
Давай.
Знаєш, була не була, всі спитаю так, знаєш. Я дзвоню, кажу: "Наталочка, без може мене підмалювала?" Вона каже до мене: "Почекай, мені треба запитатися, чи буде та жіночка". Вона каже: "Ти знаєш, ти якась фуртова є", каже. "Приходи за 26".
Значить, тобі дуже треба.
Я блека в плед, під шубу, в машину, погнала. Щас і брови підмалювала там трошки, знаєш.
Ну.
Підмалювала, Натальці вже пішла, я сі далі сушила. Вона не мала часу, вона каже: "Хіба так?" Бо вона ходить на пілоні, танцює, вона не має часу, розумієш, вона тут крутиться там. Ну.
Може, ти підеш?
Ні, ні. Кавалерка пише: "Галина, у вас така файна пластика". Та в мене пластика файна до дурості. В мене як щось таке от толкове, я сі всеру завжди. А що не моє? Щось таке, знаєш, серйозне. Ні, я можу, я можу.
Але не хочу.
То не моє. То я дуже довго всі настроюю, знаєш. І закуски не треба, курва, всі повтирав, далі стоїть, чекає.
Що там? Ну, холодно на вулиці, Галя.
Зараз перекури. Ні, мені се здає зараз план перекурити, знову хляпнути 50 грам, можна йти до роботи. Люди сі рятують, хто чим може, а ми йдемо пити чайок.
Ти бачиш?
Нам не треба такого. Виш, але диви, не кури. Дивишся, спостерігає, що куди, туди-сюди.
Угу. Він такий, як ти.
Так, він спостерігає, знаєш. Ну, але тако стояти, спостерігати, ти знаєш, то мусить щось гріти.
Холодно? Ну.
Мусить щось гріти, має голову.
Холодно.
Але видиш, видно, що такий вихований, бо пішов, відійшов, так, знаєш, би нікому не заважати.
Ну. Так.
Але ми засікли його.
Я засікла, я не можу зрозуміти, то люстра там біля нього лежить. Він, певно, йде її продавати, мені сюди. Та, а ні, курити йде. Ну, тепер вже надумав. На перехід пішов.
Ну, все, ми людину показувати не будемо, бо то не можна.
Ні, ні, ти що? Слава Ісусу Христу, колеги. Ви їдьте там між мій будинок. Там попильнуйте трошки. Та-та. Їдьте, їдьте.
Ну все, йдемо на чай.
Я люблю поговорити з розумною людиною.
Все обгльондали, як ти кажеш.
Так, вже кури.
Все, супер.
Вже сі схопило його, знаєш, так вже дало, о, все, вже закурив. Закурив. Смачно. Куди? Ти такий нині щасливий.
Що, змерзла?
Я, мені, коротше, тако. Запарі в руки зайшли, в писок зайшли.
Кавалерочка, але саме головне в щепці, бачите?
В шипці, ну а я в Софії забула в машині, але тако йшла, бо ходила по фрукти, де ще мала там деякі справи.
А де рукавиці?
Блек, ну то я ноги замерзла.
Блекі, та він тобі гріє, він розминає.
А тут як лишила, ніби щось трохи поскладав.
Ми.
Іди тако стань з тої сторони, бо тут світло падає, воно погано видно.
Ми цей.
Ви.
Блек спав.
Ну, тако як поставила, а ви кажете, кавалерка, та то треба обчехвощувати, і тако, ну, встали, чоловіка треба зразу для профілактики.
А я що тобі, чоловік чи що?
Знаєте, ну, брата то вдвойні, знаєш, бо жінка може пожаліти якась, а я, наприклад, я би не жаліла. То треба так обчехвостити, сказати, ти щось їв?
Ні, не хочу їсти.
А то питається, чи жінка сварить, чи жінка сварить. Жінка ще б взяла гарапа, файно би відлупашила, та й все. Та тих хлопів треба все, мій, мій, мій хлопець, малий, мій, мій.
Я нагадаю, він теж хлоп.
А то мій такий любимий.
Ага, во, почалось.
Кавалерочка, зроблю розпаковку, мушу його взяти, бо він це не втише тоді. Шапку бери, ну, бери.
Щипку бер.
Бери, мені дитині не шкода. Як лишила, то все застало. Купила такі во, в Аврору заходила. Ніколи в Аврору не заходжу, але треба мені таких во мещеток, знаєте. Не на зупу, а тако навіть салату зробити, знаєте, щоб не брати тут той ковшик, бо мала таку велику на салати, а везли, їхали до Оксани, а я забула неї забрати. То купила такі во дві, більших не було, були би більше, купила би більше. Купила, кавалерка, Три ябка, дві такі во хурми, ківі три штуки і мандарини. Бо я щось замітила, що я фруктів не їм. Знаєте, кавалерка, є така приказка, що так на дворі холодно, що навіть би пса не випустив на двір. Ну то сьогодні якраз то влучна приказка, що сьогодні такий дубак, так сиро, що реально навіть шкода наших улюбленців виводити на двір. Тому, Блек, ми сьогодні вдома. Дивіться.
То капець.
То я перейшлася з базару до гори, то йти, кавалерка, 5 хвилин. Як, ну, най буде 7. Бо зараз почнуть виправляти. Най буде 7. Але замерзла, як скотина. Посуду не помив. Ну що ти за хлоп є, не розумію.
Хлоп і нема.
Ну, я се скажу, я се зараз все зроблю, але насамперед хочу, кавалерка, загрітися. Знаєте, що хотіла купити? Такий жовтий, як то називається? Як, гарбуз? Такий, знаєш, жовтий гарбуз.
Який гарбуз?
Ну, гарбуз такий жовтий, тиква, чи як то на них ще говорять. Такий, і таку крем-зупку приготувати.
Ага, гарбуз, гарбуз, гарбуз.
Але я, кавалерка, але я, кавалерка, вам скажу, що я так замерзла, я зайшла, зразу купила оті фрукти, в Аврору зайшла і хода до хати. Вже не хотіла нічого. В той момент просто хотіла зайти до хати і напитися файної кави. Бо сиділи з Мар'яною, пили чай. Знаєте, я вже трошки слухаю ваших порад, як ви кажете, Галино, менше треба кави. Ну, а ти, Аркадій, хочеш, нехай ти відправки.
Та я знаю, що.
Прийдеш на склад, зразу включи си батарею, би ти не замерз. І собі полегоньку спав.
Я не замерзну, не бійся.
Я би вже щось і перетрубнула, скажу по правді.
Ну, то давай ти.
А знаєте чого? Тому що коли холодно, людина хоче більше їсти.
Ну, то треба енергії, щоб організм грівся.
Але я, кавалерочка, зараз вип'ю собі клітковину.
О.
Клітковину, тому що то ще не є моя година їсти. А де моя клітковина?
Там десь поставив.
Ні, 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 ні. Я вам скажу, кавалерка, після Аркадія треба все шукати.
Я ту зелену штуку ніде не брав. То ти десь поставив.
Десь я її,
Шукай! Маєш роботу.
десь я її сховала, але я тут зараз скоро.
Не мала баба клопоту, заховала клітковину.
Ні, ні, десь вона є, але я зараз мушу трошки відігрітися, бо, кавалерка, реально на дворі дуже-дуже сильно. Так що, якщо вам не треба срочно нікуди йти, краще сидіть вдома, я вам по правді говорю.
Нікуди не йдіть.
Бо я вже пожаліла, що пішла, але треба було йти. Ти будеш каву?
Ні.
Ні, то ні.
Ну. Новою зіркою.
От ко Галя се бавить, думаю, поставила стірку, але я думаю, що стірка та твоя зараз перерветься за пару хвилин.
У мене сьогодні вихідний день, все, в мене
Ну, то таке.
Львів Обленерго.
Так буває.
Прошу вас, я кинула куртку свою світленьку. Я маю на неї завтра план. Зробіть так, щоб світло було.
Ну, то зараз, напевно, обленерго буде Галі давати світло, бо й в неї плани на якісь там на якусь куртку.
Так, так. А завтра вже з хімчистки треба плащ забрати. Так що з завтрашнього Ага.
То можливо, то так 50 на 50.
Завтрашнього дня трохи, якщо заберу, то з суботи вже луки будуть мої трошки мінятися. Вже хватає ходити в лосінчиках.
Будуть мінятися?
То. Так, вже беру машину і буду возитися. Нині треба купити солі багато, посипати тут, щоб я завтра могла нормально.
Та там виїдеш нормально, люди їздять, все нормально, просто обережно, помалу.
Ти водій! Ти документ маєш!
Ясно! Ясно!
Зараз кавалерка скаже знову.
Ти що, не знаєш, що я собі намалюю?
Аркадій, покричи трохи на мене, бо кавалерка каже, Галина, ви тільки кричите на Аркадія, більше нічого не робить.
Я не вмію. Я не вмію кричати, я такий.
<laughs> Взагалі кавалерка думала, що ти ніколи не говориш, а ти біля мене говориш.
Ну, я не вмію. Ну, я глухонімий виздоровів.
Говоримо, ми всі говоримо, і всіх нас настрої завжди.
Коротше, Галь, то все файно, але ти давай йди подивись, скільки там ще стирати, бо зараз зупиниться.
Так. Та вже як буде, Аркадій, якщо чесно, вже нічого.
Блека сильно не бав. Я тобі скажу, корм він сухий не їсть, вже причину я так догадався, бо в нього зуби вилітають.
Ага, дивіться, кавалерка.
Сьогодні знайшов ще один.
Ще такий великий якийсь.
То задній, напевно, був. Коротше, він тому корм не хоче сильно їсти, але тако, як дуже се проголодає, то на нові зуби бере.
Ні, все нормально. Я нічого.
Добре, та й такі о.
Та й отакі вони нині відпочивають. Там. То я вам, кавалерка, скажу тако. Сиділа нормально вдома, зробив Аркадій вам відправки і каже тако, ти, напевне, повиставляй, що там є, бо я вже нічого не розумію, каже. І ти мені зроби так, щоб ті кольори я розумів. А я кажу, Аркадій, ну як я можу зрозуміти кольори, якщо ти є художник, а ти маєш всю палітру знати. А я кажу, Аркадій, що то за колір? Аркадій, щоб ви розуміли, на два похожі. Я кажу, ліпше мовчи, я тебе прошу. Тому, кавалерочка, зараз ще раз запишу, бо в нас зараз сауна є на акції по 650 гривень. Ще залишилось небагато рушників, камінь і є також шарпей. Якість тут просто, кавалерка, шикарна. І щоб Аркадій нічого не путав, не блудив, я зараз вам все запишу, що є, а ви вже посилання на робочу сторінку я вам залишу і там робіть замовлення. Тому що тут на Хаї Має Нові я вас всіх гублю. Тому погнали.
Записую сторіс вже на робочу сторінку і тоді лечу додому. Кажуть, файно тобі, Галя, живеться. Я кажу, зашибісь, кажу. Отако, бачите, як сиділа в хаті в теплому костюмі. Правда, Аркадій скричав, шкарпетки бери. Я взяла такі, во, такі носики дуже, знаєте. Але думаю, я на машині туди і назад пригнала. Часу немає, тому що зараз вам все показую і лечу додому. І, до речі, виключили в нас світло і знову включили. То якийсь знак, знаєте, бо я ж просила, я куртку беру, плани на куртку, бо шуби мені шкода вже в кінці кінців. Курва, купа грошей коштує, а я її взяла волочу на кожен день. Одним словом, кавалерочка, то се кавалерка називає тако, не знала кольорів, та я собі придумала, знаєте, говорю так, як є, а так навгад. Який саме більша проблема була отого блідий бузок, знаєте, бо я не могла його ніяк назвати. У мене тут, правда, помічниця є, але то таке, ми тут спор мали, знаєте, який то колір. Ну, але, чекайте, то треба все таково, бо завтра як Аркадій буде робити відправки без мене, би вам потім не повідправляв Бог зна що, бо я потім, знаєте, воно мало того, що воно ще й не виде. Та говорю так, як є. То він так круте комедію. Ну, видите? Сходь в поміч і тако напишу в сторісі, що то за колір. І він най вже тут читає, як можна, навіть тако приглядає. То ще треба поговорити, що вверх пише, а вниз колір, бо він може тако тягнути все за рядом. Та й ви кажете, кавалерка, тако приїхала на пару хвилин, а вже Бог знає, яка година. Ну, але мушу ту роботу зробити, ну а що робити? За мене її ніхто, кавалерка, не зробить. Говорю вам так, як є. Погнали далі. Тільки, кавалерка, вечір приходить, і Блек отак починає сидить на мені і когось чекає. Блекі, Блекуся, та мамка тут. У нас з Блеком є вечірній ритуал і ранішній. Він коли встає і коли лягає, він перше мене цьомає, а тоді вже йде спати або встає разом зі мною. Тому ми вже з Блеком поцьомалися. Блек собі шукає місце, де він буде лягати спати. Ну, а я вже лягла і скажу вам, кавалерка, тако, навіть то, що не планувала сьогодні, я і так все зробила. Ну, а вам всім хочу побажати мирної, спокійної ніченьки, це є саме головне. Ну, а завтра ви всі питаєтеся, де Джон є, де він, куди він пропав. Завтра їдемо до Джона в гості. Так що завтра буде Джонік в сторісі. Ну, а ми з Блеком вже лягли.
І хочемо сказати всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і зустрінемось завтра. І, до речі, в нас непланово виключили світло. Але дякувати Богові, куртка випралася, вже сохне, так що дасть Бог, що завтра вже заберу з хімчистки всі свої плащі, куртки і вже буду не в шубі, тому що дуже багато запитань. Галино, чому ви вділися в шубу, хоч ви її дуже рідко носили минулого року. Я всім відписую, кавалерка, тому що всі мої плащі, куртки в хімчистці. Так що є одна шуба, ношу шубу. Завтра вже, ну, надіюся, буду не тільки в шубі, а щось буду інакше одягати. Так що ми з Блеком вже лягли. І всім на добраніч, кавалерка. Зустрінемось завтра.